Саміт Трампа і Путіна за попередніми домовленостями вже узгоджено приблизно на 90%. Планується він на кінець наступного тижня. Чи буде присутній президент Зеленський, також поки що відкрите питання, яке обговорюють під час переговорів. Тепер про санкції. Дональд Трамп поки що не згадує ані про ультиматуми, ані про санкції, тому що, на його думку, в ці дні найнапруженішої дипломатії та інтенсивних переговорів будь-які санкції можуть зашкодити процесу. Трамп прагне укласти угоду, і Путін, своєю чергою, дає йому надію, що така угода можлива. Чернетка домовленостей вже погоджена приблизно на 80%. Попереду залишилися найболючіші питання. Україна має підтримку Європи у відстоюванні червоних ліній, які не можна переступати. Проте в останній тиждень переговорів певний тиск на президента Зеленського швидше за все буде.